Мої вітання усім, хто з нами, хто дивиться, долучається. Мене звуть Анна Валевська. Обов'язково підпишіться на нас прямо зараз, аби дізнаватися про важливе і бачити якісну аналітику. Подвійний удар по центру Сум. Росіяни знову атакують Суми і прямо по центру. Ну, центріше, як кажуть, не буває. Сьогодні вдарили чим і що відбулося, куди хотіли, можливо, поцілити. Про це поговоримо з Віталієм Дейниченком, начальником управління муніципального захисту Сумської міської ради. Пане Віталію, раді бачити.
Доброго дня.
Я так розумію, що ви були на роботі, це будівля прямо в центрі міста, безпосередньо біля якої і прилетіло. Розкажіть, будь ласка, що було, як було і що саме прилетіло? Де ви були?
Прилетіли дві молнії. Спочатку перша була, це десь метрів 50 від будівлі адміністративної, де знаходиться міська рада. Да. І другий <clears throat> це безпосередньо в саму будівлю. Воно попало, це були в першому і в другому випадку так називаємо молнії. Тобто там невеликі, незначні заряди, але було гучно, пошкоджено одне вікно там в ближайшому будинку. От, постраждалих немає. І крім того, що відбулись переляком, ніяких таких значних пошкоджень немає.
Було два прильоти, так? Який був інтервал між ними? Це дві молнії, друга теж молнія. Це що воно з себе уявляє? На фото бачимо просто якесь там щось скотчем перемотано, якісь проводки. Це такі маленькі дрони?
Да, це невеличкі дрони, вони там роблять, як то кажуть, із гівна і палок. Тобто там така трубка, виходить, алюмінієва, і на неї нав'язані оці, видимость крил создана. От. Він невеликий, там незначний заряд, але чим він опасний, що його майже не чутно, він просто планірує, да, його не бачить ППО і не можуть застосувати до нього заходи щодо збиття їх. Тому вони цим і опасні, тому що вони літають, їх фактично не чути, не видно, він пікірує і потім відбувається вибух.
До речі, у нас за ніч же ж три таких факти, теж прильоти молнії. Це на Харківській будівлю, у двір багатоповерхівки, там близько 30 вікон постраждало. Це було біля ЖД вокзалу, дві автівки постраждали, і було в одному з старостинських округів там приліт.
Тобто кошмарили всю ніч молніями і ще й вдень, дві прямо в центр. Це перша адмінбудівля, це приміщення Сумської міської ради і адміністрації обласної, так ми розуміємо? Це
Це приміщення Сумської обласної ради. І... Да.
там, де раніше проходили сесії обласної ради, так?
Так.
А другий вже в будівлю, яка поруч, не адмін.
Друга вона на площаді було, і там просто постраждало одне вікно в будинку, яке поруч.
Чудом ніхто не постраждав з містян, тому що, в принципі, це центр, і там постійно хтось гуляє, прогулюється, і з дітьми теж. Чому саме в центр? Куди цілили? Хотіли в адмінбудівлі саме раду поцілити, на вашу думку, чи що було метою?
Я не думаю, що хотіли в адмінбудівлю. Я думаю, що це такі боєприпаси, які фактично вони ну як, летять куди попало, де впадуть, там і...
Не точно. Що відбувається зараз в Сумах у нас з муніципальною безпекою? Питання вашого профілю, наскільки ми готуємося до можливих сценаріїв, які саме сценарії розглядаються? Ну, основне питання, ви самі чуєте на вулицях, це чи буде евакуація обов'язкова з міста Суми?
Ну, наразі підстав щодо евакуації міста Суми немає, тому що, як ви бачите, <clears throat> ведеться бойові дії і активно. У нас ЗСУ теж активно протидіє наступу ворога, тому фактично наразі нема. Хоча і по деяким нашим старостинським округам вони приблизились безпосередньо на незначну вже відстань, але також підстав, тобто населення, я думаю, вони самостійно виїжджають, ті, які мають змогу виїжджати. По зверненням від старостинських округів ми реагуємо, і гуманітарні організації допомагають людям у переміщенні, хто в місто Суми їде, хто до родичів де. Але наразі офіційної евакуації нема і вона поки що не планується.
Але такий сценарій розглядається, наскільки місто готове до такого можливого сценарію?
Так, як в області, так і в місті є плани розроблені евакуації, є у нас створені комісії з евакуації. У нас є 11 збірних пунктів евакуації буде по місту Суми, але наразі ми не оголошуємо їх місця, тому що там будуть значне скупчення людей. В разі оголошення евакуації, то вони будуть задіяні, там буде проводитись реєстрація і відправка людей в місця, які будуть визначені ж Кабінетом міністрів, якщо це за межі області. Наразі в нас такого нема. Ви бачите, що трошки лінію відсунули в сторону, і якби зараз артилерія фактично до нас знову поки не долітає. Тому якби ситуація. Але зараз розпочались оце ж ланцети, розпочались молнії. Вони незначні заряди, але направлені, я думаю, щоб кошмарити місцеве населення для того, щоб люди створити хаос, щоб люди виїжджали. Наразі активна Сумська міська рада займається побудовою укриттів, будують протирадіаційне укриття. Наразі нами узгоджено місця, де будуть встановлюватися мобільні укриття. Їх буде після закінчення встановлення там близько 200 по Сумам. Зараз будуть проводитися заходи щодо їх покупки міської ради.
Це такі як коробки просто на вулиці, які будуть стояти на землі, так?
Да, на вулиці, але вже вони будуть більш, вже прийшли нові будівельні норми щодо цих укриттів, вони ще не затвердили, не набули свої сили, але вже при купівлі ми будемо використовувати їх. Там дуже значні вимоги щодо захищеності цих мобільних укриттів. Фактично вони будуть витримувати пряме попадання артилерійського снаряду в це укриття. Повинні свободно утримувати. Тому ми вже будемо застосовувати нові норми при купівлі, і вони ж будуть встановлюватися в місцях загального скупчення людей. Тобто в парках, скверах, ринки, зупинки, там, де якраз перебуває все населення, будуть встановлюватися.
Проблема тільки, що тривога не реагує на артилерію, а у нас зараз скільки, годин 20 тривога, так? Тому сидіти в тих укриттях постійно навряд чи.
Проблема довготриваючої тривоги, проблема в тому, що коли низько заходять, вони їх не бачать. Проблема в оцих молніях, їх не бачать теж. От.
Періодично тільки можуть побачити, можуть не побачити. Але це наші суми.
Але 200 укриттів буде, які мають витримувати і арт-снаряди в Сумах. 200 мобільних укриттів.
Ну, до 200, да, скажімо так. Вони плануються, є з державою розроблена стратегія до 34-го року, передбачає будівництво як протирадіаційних укриттів, ремонт найпростіших укриттів, так і придбання мобільних укриттів. Але вже з покупками
А що ще робиться на рівні міста? Є спірне питання шкіл підземних, укриттів, чи треба, чи не треба зараз на Сумщині.
підземні укриття, підземні школи вони потрібно, зрозуміло. Вони зараз це ж будуються у нас. Будуються, дві вже заканчують до побудови, будуть незабаром прийняті в експлуатацію. От. Але якщо збережеться така безпекова ситуація, звісно, воно може не розпочатись навіть захищено. Тому що все рівно діти добираються по вулицям, тому це буде вирішуватися вже обласною.
Про що ж і мова, так. Пане Віталію, якісь поради для сумчан практичні, що зараз тримати у фокусі, до чого готуватися, як себе поводити від вас?
Порада сумчан – це зараз поменше пересуватись місто Суми вулицями, тобто будь обачними, реагувати на звуки тривоги, от, перебувати в укриттях і так далі. Вірить офіційним джерелам інформації. Ми постійно викладаємо інформацію на сайті Сумської міської ради, постійно викладається актуальна інформація на сайті обласної військової адміністрації. І ви бачите, що значно покращилась комунікація обласної адміністрації. Вони і нам повідомляють, і повідомляють мешканцям, доводять. Тому наразі оце. Ну, я б все-таки менше пересувався, без потреби не гуляв по вулицям, от тому що, бачите, зараз ці молнії, вони доставляють велику небезпеку.
Як прокоментуєте повідомлення про те, що з Сум всі виїжджають, всі магазини, всі там організації, наскільки це правда, яка у вас є інформація?
Ну, я особо не бачив, щоб Сум прям всі виїжджають.
От, тому що місто ж, ви бачите, переповнено і людьми, і машинами, і припаркуватися важко. Тому якби розказувати про те, що всі виїжджають, да, в залежності у кого різний поріг відчуття небезпеки, да, я вже там писав на своїй сторінці, хтось і в Ужгороді боїться, да, там бахнуло десь во Львові, а вони в Ужгороді бояться. А деякі не бояться, я думаю, що сумчані, вони наразі вже довели, що вони стресоустойчиві люди. Тому, в принципі, особо виїздів таких ми не бачимо. Є міграція населення, у нас велика кількість переселенців, внутрішньо переміщених осіб в місті Суми, тому реально визначити зараз, що там от з Сум виїжджають люди, я б так не сказав.
Дякую вам за коментарі. Віталій Дейниченко з нами був, начальник управління муніципальної безпеки Сумської міської ради. Нагадаємо, що сьогодні дві молнії прямо по центру Сум прилетіли і вночі теж, вночі три було, так, це спальні райони, це житлові райони міста. Росіяни продовжують кошмарити Суми і Сумщину, і всю Україну, тому слухаємо офіційні джерела інформації, не піддаємося паніки, але і пильності теж не втрачаємо. Дякуємо вам, пане Віталію. На зв'язку. Боротьба триває, стоїмо.